Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні на прикладі хмарної консолі я вам покажу, як створити інсталяційні пакети та налаштувати політики. Для початку нам потрібно перейти до розділу Network – інсталяційні пакети. Для того, щоб створити новий інсталяційний пакет, натискаємо кнопку Create. Пишемо назву нашого інсталяційного пакету. Ось ми тут можемо додати опис нашого інсталяційного пакету та обрати мову агента безпеки, яка буде на кінцевій точці. У розділі Security Modules and Roles ми можемо обрати Operation Mode – виявлення та запобігання або Report Only – тільки репорт. Далі при створенні інсталяційного пакету нам потрібно обрати модулі захисту, які нам потрібні на кінцевій точці. Біля кожного модулю ви можете побачити, з якою операційною системою він сумісний. На даний момент найбільша сумісність є у Windows, але Bitdefender постійно оновлюється і розширює підтримку модулів для всіх операційних систем. Хочу наголосити, що у інсталяційному пакету ми лише обираємо ті модулі захисту, які нам потрібні на кінцевій точці, а керування цими модулями ми будемо здійснювати завдяки гнучким налаштуванням політик. Обираємо потрібні нам модулі захисту. Далі у додаткових налаштуваннях ми можемо побачити такий пункт Remove Competitors. Remove Competitors – це видалення програм конкурентів. Bitdefender не рекомендує пускати видалення програм конкурента перед встановленням. Запуск кількох рішень безпеки на одній машині може призвести до проблем із продуктивністю або несумісністю. Які ще налаштування ми можемо зробити в інсталяційних пакетах? У розділі Settings ми можемо задати специфічний шлях встановлення нашого агента безпеки. За замовченням він встановиться на диск C, Program Files, в папку Bitdefender. Також ми можемо задати пароль для видалення. Тобто з кінцевої точки без паролю неможливо буде видалити агент безпеки.
Після того, як ми обрали всі модулі захисту та зробили налаштування, зберігаємо наш інсталяційний пакет. Далі цей інсталяційний пакет нам потрібно доправити до нашої кінцевої точки. Це ми можемо зробити декількома способами. Спосіб номер один – це скачати інсталяційний пакет для тої операційної системи, яка у нас стоїть на кінцевій точці. Або ми можемо відправити посилання на скачування інсталяційного пакету. Поле електронна адреса додати одну або декілька електронних пошт, на які прийдуть посилання для скачування інсталяційного пакету, або ми можемо одразу скопіювати ці посилання і відправити будь-яким зручним для нас способом. Я ввів електронну адресу, натискаю Send. На цьому створення інсталяційного пакету завершено, також ми його вже відправили на нашу кінцеву точку. Переходимо саме до кінцевої точки. Бачимо, нам на пошту вже прийшов лист. Відкриваємо його. Бачимо, в цьому листі є посилання на різні установщики для різних операційних систем. Скачуємо для Windows. Бачимо, установщик у нас йде в форматі exe. Якщо ми будемо скачувати для Linux, він буде йти в форматі tar. А якщо будемо скачувати для macOS, він буде йти у форматі D M G. Для того, щоб установити агент безпеки на кінцевій точці, нам потрібно відкрити цей інсталяційний пакет. Відкриваємо його, натискаємо так. Більше ніяких дій не потрібно. Чекаємо, поки встановиться агент безпеки. Після успішного встановлення агента безпеки на кінцевій точці, зараз ми його можемо відкрити і побачити. Перше, що ми можемо побачити, що наша система під ризиком. Після того, як ми встановили агент безпеки, нам необхідно зробити сканування, швидке або повне, для того, щоб переконатись, що наша система під надійним захистом. Також ми тут можемо побачити Event Log, де відображаються всі процеси, які відбуваються з даною кінцевою точкою. Тобто Нові налаштування безпеки, оновлення, коли знайдено вірус, все це ми можемо побачити в Event Log. Якщо перейдемо у верхній лівий куток, натиснемо на ці квадрати, тут ми можемо побачити всі модулі, які доступні на даній кінцевій точці. Як я казав раніше, при створенні інсталяційного пакета ми обирали модулі захисту. Але для того, щоб їх вмикати, вимикати та керувати ними, нам потрібно буде створити політики. Що ми тут можемо побачити? Файли, які потрапили в карантин, та керування правилами фаєрволу. Після того, як ми встановили агент безпеки на кінцеву точку, тепер нам потрібно створити політики та застосувати їх до цієї кінцевої точки, для того, щоб керувати модулями захисту. Переходимо до нашої хмарної консолі, йдемо у розділ Політики та створюємо нову політику. Натискаємо кнопку Add, пишемо назву нашої нової політики. Я в назві напишу ті модулі, які я зараз буду редагувати. Ми можемо дозволити, щоб інші користувачі могли змінювати цю політику. Також ми можемо зробити успадкування правил з інших наших політик. Для цього можемо обрати певний модуль, обрати, що саме ми хочемо успадкувати, і обрати політику, з якої успадкувати ці правила. У розділі Notification ми можемо зробити налаштування для агента безпеки на кінцевій точці. Якщо нам потрібно, щоб користувач не бачив агента безпеки, не мав до нього доступу та не бачив Event Log і все, що там відбувається, ми можемо вімкнути Silent Mode. Він повністю скриває агент безпеки на кінцевій точці. Як це виглядає? Зараз я покажу, обираю Silent Mode, зберігаю. Далі нам потрібно перейти до розділу Network, знайти нашу кінцеву точку натиснути кнопку Assign Policy та обрати ту політику, яку ми хочемо застосувати саме до цієї кінцевої точки. Далі натискаємо Finish. Після того, як ми застосували нову політику на нашу кінцеву точку, переходимо саме до кінцевої точки, бачимо, що в треї пропав ярлик Bitdefender. Тобто зараз агент безпеки працює у тихому режимі. І кінцевий користувач зараз не має доступу до агента безпеки. Але агент безпеки так само працює та передає всю інформацію до нашої хмарної консолі. Повертаємось до наших політик. Прибираємо Silent Mode. Ми вже застосували цю політику до нашої кінцевої точки, і тепер кожен раз, коли будуть відбуватися якісь зміни, вони вже автоматично одразу підтягуються до цього endpoint. Ось ми бачимо те, що нові налаштування безпеки були застосовані. І наш кінцевий користувач знову бачить агент безпеки. У розділі General Settings ми можемо задати пароль для того, щоб кінцевий користувач не міг видалити агент безпеки з кінцевої точки. Це можна було задати при створенні інсталяційного пакету, також це можна тут задати. Як це буде виглядати? Вводимо пароль, зберігаємо. Переходимо до нашої кінцевої точки, йдемо в пуск, Bitdefender, і тут є Repair or Uninstall. Якщо користувач захоче видалити агент безпеки з кінцевої точки, він не зможе цього зробити без введення нашого паролю. Повертаємось до наших політик. У розділі General Security Telemetry ми можемо налаштувати підключення до телеметрії, якщо використовуємо її, та обрати типи івентів, які нам потрібно налаштувати. За замовчуванням Bitdefender підтримує такі сі ем системи, як QRadar, Splunk, Azure Sentinel та інші.
У розділі Anti-Malware ми можемо налаштувати процес сканування наших кінцевих точок від шкідливих програм, саме обрати, як саме, яке саме нам потрібно сканування, де агресивне воно буде робити більш просунутий захист, але воно використовує велику кількість ресурсів. А Permissive воно робить базовий захист, але використовує дуже маленьку кількість ресурсів. Ми можемо все під себе налаштувати. У розділі Firewall ми можемо зробити наступні налаштування: увімкнути монітор Wi-Fi підключень, дозволити ділитись інтернетом, активувати Internet Connection Sharing. Загалом тут ми можемо налаштувати доступи програми до мережі та правила трафіку даних, які застосовуються фаєрволом. Наприклад, можемо дати або заборонити доступ до мережевого принтеру та інші. У розділі Network Protection ми можемо налаштувати свої параметри щодо фільтрації вмісту, захисту даних для активності користувачів, включаючи веб-перегляд, електронну пошту та програмне забезпечення, а також виявлення методів мережевих атак, які намагаються отримати доступ до певних кінцевих точок. Переходимо до розділу Network Protection, Content Control, Web Access Control. Що це таке? Web Access Control дозволяє нам заблокувати доступ до сайтів повністю або за розкладом. Тобто ми можемо внести перелік сайтів, до яких ми даємо доступ, всі інші сайти заблокувати. Application Blacklisting або чорний список. Що це таке? Він дозволяє нам заблокувати певні застосунки на нашій кінцевій точці. Наприклад, зараз на прикладі покажу, як це відбувається. Щоб додати застосунок до чорного списку, натискаємо «Додати». Можемо заблокувати повністю доступ або обрати час, у який цей застосунок не буде працювати. З неділі по суботу, з сьомої ранку до дев'ятнадцятої. Далі нам потрібно прописати повний шлях до exe файлу нашого застосунку. Тобто я прописую диск C, Program Files, Google, Chrome, Application, Chrome крапка exe. Зберігаю. Зберігаємо нашу політику. Переходимо до кінцевої точки.
Бачимо, що нові налаштування безпеки були застосовані. Тепер намагаємось відкрити Google Chrome, і нам пише: не вдається отримати доступ до вказаного пристрою. Ми успішно внесли Google Chrome до чорного списку. Так само можна внести безліч інших застосунків, які потрібно заблокувати. Далі переходимо до розділу Device Control. Що це таке? Цей модуль безпеки дозволяє нам керувати пристроями на нашій кінцевій точці. Тобто ми можемо заборонити доступ до Bluetooth, C D-ROM, модема та інших девайсів на нашій кінцевій точці. У Internal Storage можемо керувати внутрішнім сховищем пам'яті. У External Storage ми вже керуємо зовнішнім сховищем пам'яті. Які дії ми можемо зробити з нашими підключеними пристроями? Це дозволити, заборонити, тільки для читання або зробити кастомні налаштування. Наприклад, тут ми можемо обмежити доступ до U S B портів на кінцевій точці та S D-карт або інших девайсів з цього списку. Що ще хотілося би показати? Переходимо до вкладки Network, обираємо нашу кінцеву точку. Зараз я вам покажу, які саме дії ми можемо зробити з кінцевою точкою з нашої хмарної консолі. Переходимо до Tasks. Ми можемо зробити, провести сканування, ми можемо відв'язати агент, ми можемо ізолювати кінцеву точку, також ми можемо видалити з ізоляції, видалити агент, оновити, реконфігурувати, перезавантажити або запустити Network Discovery. Network Discovery дозволяє знайти інші комп'ютери, які підключені в одній локальній мережі з нашою кінцевою точкою. Зараз більш детально хочу розповісти про реконфігурацію агенту. Для чого це потрібно? Наприклад, А, в нас є створений інсталяційний пакет. Коли ми створювали інсталяційний пакет, ми обирали певні модулі захисту. Але зараз, наприклад, нам не потрібен або навпаки потрібен якийсь новий модуль для того, щоб не видаляти агент безпеки з кінцевої точки і потім не перевстановлювати наново, ми можемо його реконфігурувати і обрати той самий додатковий захист, який нам потрібно на кінцевій точці. Нам потрібно обрати модуль, нажати Зберегти. Після того, як ми відправили якесь завдання на нашу кінцеву точку, нам потрібно перейти до розділу Network Tasks, де ми можемо спостерігати а, всі завдання, які ми відправляли, та їх статуси. Повертаємось до нашої кінцевої точки. Що саме ще ми можемо зробити з нею? Ми можемо додати тег для нашої кінцевої точки, видалити, запустити Recovery Manager. Якщо ви зашифрували свої диски аддоном Full Disk Encryption і забули доступи, то для цього і потрібен Recovery Manager для відновлення доступу. Ми можемо додати політику до нашої кінцевої точки. Її можна додати двома шляхами: натиснути на кінцеву точку праву кнопку миші Assign Policy. Тут обрати політику, яку ми хочемо застосувати до кінцевої точки. Або обрати нашу кінцеву точку і зверху натиснути Assign Policy. Зараз я розповім ще про один дуже корисний функціонал, який допоможе розширити можливості кінцевого користувача на кінцевій точці. Цей функціонал називається Power User. Для чого ж він потрібен? Він потрібен для тих користувачів, у яких немає доступу до консолі Bitdefender Gravity Zone, але їм потрібно надати трішки ширші права для користування агентом безпеки. Для цього і нам і потрібен Power User. Щоб активувати Power User, переходимо до розділу General, Settings, шукаємо Power User, ставимо галочку. Далі нам потрібно ввести пароль та його повторити, і після цього зберегти цю політику.
Переходимо до нашої кінцевої точки. Коли на неї натискаємо правою кнопкою миші, ми бачимо, у нас є розділ Power User. У нас він просить пароль, який ми задавали в політиках. Тепер у нас відкривається вікно Power User. А це як аналог політик, але зі зменшеним функціоналом. До чого користувач може отримати доступ? До захисту від шкідливих програм, до налаштувань фаєрволу, до Network Protection, до захисту нашої мережі, до Content Control, до блеклістингу та до також доступ до Device Control. Хочу наголосити, що всі зміни, які користувач буде робити на даній кінцевій точці, вони застосовуються тільки для цієї кінцевої точки. Це, це буває досить зручно, ми створюємо політику, додаємо Power User та застосовуємо цю політику до всіх комп'ютерів, до яких потрібно доступ, наприклад, системному адміністратору, який сидить на місці. Йому не потрібно мати доступ до хмарної консолі для того, щоб внести деякі налаштування даної кінцевої точки. На цьому у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Гарного дня. До побачення.